Перше. Плечики-пончики для виняткового комфорту на плечах. Друге. Перехідник липучка, щоб за потреби поміняти полярність навісного спорядження. Третє. Кріплення для трубки гідратора. Фіксує шланг гідратора на молі інтерфейс. Четверте. Павук для кріплення шолому або одягу на рюкзаку або плитоносці. П'яте. Довга евакуаційна ручка для зручної евакуації з лінії вогню. Шосте. Перехідник в горизонталь, щоб розмістити ніж або турнікет в горизонтальному положенні на молі. Сьоме. Кишеня на велкро з тактичної сітки. Чудовий органайзер для будь-чого. Восьме. Кріплення для окулярів на шолом для фіксації окулярів на кавері шолому. Дев'яте. Ремонтні швидкоскиди Spider вісімдесят на випадок, якщо ваші Spider вийдуть з ладу. Десяте. Ремонтні швидкоскиди Rock вісімдесят для легкої заміни зламаних рок, якщо таке сталося. Налаштовуйте спорядження під себе, і нехай воно служить вам стільки, скільки буде потрібно.